Всім добрий день. Розкажу вам те, що відбулося з моїм клієнтом. Його зупинили працівники ТЦК для уточнення військово-облікових даних. Він їм надав військово-облікові свої дані, витяг з системи Оберіг і надав так само їм довідку про здобувача освіти. За даними Єдиної державної системи з питань освіти, тобто мій клієнт являється студентом вищого навчального закладу, про що і свідчить дана довідка. Але працівникам ТЦК виявилось цих документів замало, то й вони просили його проїхати до ТЦК для уточнення всіх даних, тому що в них там щось їм не підходить і щось не висвічується. Коли він з ними їхав в ТЦК, він подзвонив мені. Прибувши в ТЦК, вони його, звичайно, що почали агітувати, скажімо так, м'яко, на проходження ВЛК. Він відмовився. Далі приїхала я і запитала, в зв'язку з чим його зобов'язують пройти ВЛК. Мені сказали, що він є призовного віку, йому 38 років, він зобов'язаний служити і так далі. Я їм пояснила, що дана людина навчається на першій вищій освіті, має відповідну довідку про це, яку їм і надав. Ті працівники, які його привезли, вони вже десь там поїхали, спілкуватися зі мною вони не хотіли, вже спілкувалися зі мною суто працівники ТЦК, які там працюють. Працівники ТЦК сказали, що до довідки про здобувача освіти їм ще з якогось дива потрібен студентський квиток. Студентський квиток не є документом для ТЦК, тому що він не засвідчує ніяку інформацію, в ньому не свідчить ніяка інформація про те, чи дана людина здобуває першу освіту, другу, третю чи повторну. Дана інформація міститься тільки в довідці. І в постанові 560 від 18 травня 2024 року Кабінету міністрів України про це чітко сказано, що для підтвердження того, що людина являється студентом, на законних підставах здобуває свою першу освіту, для цього є відповідна довідка, де інформація ця вся міститься, цю довідку можна перевірити з QR-кодом. Працівники ТЦК після цього вибачилися, віддали документи моєму клієнту, і ми спокійно покинули приміщення ТЦК. Тому ще раз нагадую, якщо працівники ТЦК вас затримують і вимагають у вас неіснуючих документів, яких точніше немає в перечні для надання їм, щоб підтвердити те, що ви студент, ви не зобов'язані їм їх надавати, викликайте свого адвоката, зв'язуйтесь з адвокатом, або якщо ви самі юридично підковані, Говоріть це самі їм, що згідно закону України номер 10449 та постанови 560 вони зобов'язані вимагати виключно довідку про здобувача освіти з єдиного державної електронної бази з питань освіти. Даний документ і дану базу спеціально створено для цього.